На Прикарпатті почастішали випадки масового отруєння людей харчовими продуктами. Понад 20 людей з діагнозом сальмонельоз ще перебувають на лікуванні в обласній інфекційній лікарні після гостин на весіллі. Умови перебування пацієнтів та наявність необхідних ліків перевіряв керівник Івано-Франківської облдержадміністрації. Деталі у сюжеті.
Випадки масового отруєння несвіжими чи неякісними харчовими продуктами зафіксували в Тисменицькому та Богородчанському районах Івано-Франківської області. Після гостини на двох весіллях понад 50 людей звернулись по лікарську допомогу. У хворих, які звернулись до обласної інфекційної лікарні, медики лабораторно підтвердили сальмонельоз. Першу допомогу за усіма зверненнями було надано, проте коштів на боротьбу із спалахами шлункових та кишкових інфекцій в лікарні мінімум. Голова Івано-Франківської облдержадміністрації перевірив умови перебування пацієнтів та пообіцяв додаткове фінансування на медикаменти для невідкладної допомоги, адже такі захворювання у літній період є поширеними.
На сьогоднішній день працюємо над тим, щоб поповнити медикаментозний запас для того, щоб, на жаль, ми розуміємо, що є літо і в будь-який момент можуть повторитися, скажімо, така біда. Але хотілося б мені зараз, щоб ми попрацювали над тим, щоб упередити ці випадки. Відповідні структури зараз вивчають причину і обов'язково відповідальні будуть покарані.
У департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації кажуть, резерв коштів на боротьбу із спалахом таких інфекцій в розмірі 50 тисяч гривень вже використали практично повністю. Зараз працюють над пошуком додаткових коштів. З іншого боку, звертаються до людей бути максимально обережними при купівлі продуктів харчування, які швидко псуються.
Хочу звернутися до підприємців, які мають громадське харчування і не тільки, мають кафе, ресторани, де продають стихійні ринки, де йде продаж харчових продуктів, овочів, фруктів. Тому і населення, тому знати, кого берете і чи витримується температурний режим, чи витримується якість тих продуктів, щоб не привело до того, що ми маємо факт на сьогоднішній день.
Усі пацієнти, які поступили до інфекційної лікарні з кишковими інфекціями після весільної гостини, сьогодні почуваються краще. Проте лікарі наголошують, курс лікування проти збудника сальмонельозу вони повинні пройти. Лише тоді їх випишуть зі стаціонару.
Це літній період і інфекцій дуже багато кишкових. І вірусної природи, і ротавірусні, і, власне, може бути і дизентерія, тому що це є літо, можуть бути просто кишкові інфекції іншої, викликані умовно патогенною флорою. І ми завжди маємо мати запас медикаментів, ми його вчасно поповнюємо, за цим ми слідкуємо, щоб хоча б в перші дні, перші 2-3 дні ми могли дати все.
Також лікарі кажуть, якщо є найменший сумнів у якості продуктів харчування, краще утриматись від їх купівлі та споживання.